Щороку, двадцять восьмого листопада, відзначають незвичайне свято – День вигадування нових слів. Це свято креативності, експериментів, творчості та інновацій у світі мови, яке було створене, щоб заохочувати творче використання мови. У дворічних та трирічних дітей таке сильне чуття мови, що створювані ними слова досить влучні, витончені, природні. Словотворення – активний процес неусвідомленого створення нових слів і граматичних форм на основі чуття рідної мови. Це своєрідна мовленнєва лабораторія оволодіння дитиною рідної мови. Дитяче словотворення ще називають інноваціями. Дитячі інновації – це самостійно створені дитиною мовні слова. Це будь-який мовний факт, що зафіксований у мовленні дитини і відсутній у загальному вжитку. Утворення нових слів яскраво простежується у дітей віком від двох до п'яти років, тобто в період твориться кожну хвилину, заново, кожну хвилину спочатку. Слова є основою комунікації та засобу, за допомогою якого ми висловлюємо свою думку, почуття, ідеї. Саме слова роблять наші розмови багатими та виразними. Основна ідея сьогоднішнього свята – заохочувати людей вигадувати нові слова, грати з мовою та досліджувати її гнучкість. Насправді, День вигадування нових слів – чудове свято, яке дозволяє оцінити мистецтво творчості в мові та зробити свій внесок у її розвиток. Створення нових слів – це не тільки захоплююча гра, а й спосіб збагатити мову, зробити її більш виразною. Сьогодні кожен може зробити свій слід у розвиток мови.